Всім величезний, величезний привіт, Копійочка. Подивимося, які сьогодні товари в акції в Копійочки, може якісь новинки з'явились. Так, ось така от рукавиця. Скільки коштує? Мені самому цікаво. А ось така теж. А, тут є ціна сто двадцять дев'ять гривень. Штучка зразу для ложки, коли готуєте щось. Для вилки, ну, зрозуміло, для господині. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Для ложок, вилок на кухню. А сама окремо сорок гривень. Так, добре. Скільки коштують ручки до кришок? тридцять п'ять гривень. Ось такі. Кому потрібно, можна взяти. Дивіться, хороші. Я минулого разу, коли був а, в цьому в копійочці, взяв ось такі собі ложку, ось таку взяв. Здається, взяв, я просто не пам'ятаю, що я вже брав. Здається, я отаку брав. І ще щось брав. Тут була акція, купи дві і третя, третя у подарунок. Зараз по акції вони по сорок гривень. А тоді, да, хороша була акція. Так, дерев'яна ложка, дуже хороша. двадцять п'ять гривень, дивіться, яка хороша. Не є тонка, тому що є такі зовсім геть тонкі, а ця така добра. двадцять п'ять гривень і трішки менша по сімнадцять гривень. Теж не є тонка. Деколи можна в ру-, в копієчку зайти і теж вибрати хороші речі, деколи в них є. Ну, як деколи. У них завжди щось є, але по акції дійсно можна щось вибрати. Чесникодавка, прес, прес для часнику, залізний, дев'яносто гривень. Так, а я знаю такі от речі. А, купують для капучино, роблять для лати. Спінювач на двох батарейках, як міні-блендер. шістдесят гривень. Отакий прес для часнику теж, але мені здається, от не знаю, як ним користуватись. Ну, давити, а от не знаю, чи він зручний. Гарна така ручка силіконова.
Терка, міні-терка з контейнером сорок гривень. І зараз ось такі а, друшлаки вийшли. В копієчки з'явились точніше. І ще в акції вони були п'ятдесят, зараз по тридцять п'ять гривень. До речі, такі, знаєте, багато місця не займають а, в шухляді, розкладні з ручкою. Ну, маленькі. І точнісінько такі самі, тільки кругла форма. Теж складаються. І теж в акції тридцять п'ять гривень. Залізні друшлаки, теж зараз зі знижкою тридцять відсотків. З ручкою. Ці з вушками, з ручками. Ось така ще теж непогана. Але мені хочеться таку, знаєте, величезну. Щоб з каструлі макарони всі зразу злити і все. Щоб макарони не потрапили в мийку. Це буде зручніше. Тут навіть є ось така штучка для нарізання авокадо. Дивіться, як цікаво. Навіть інструкція є. Двостороння. Можна кульки робити. <laughs> Ось такі міні. І можна ось так видаляти з цієї стороною кісточку. Ну, цікава штука. Так, скільки вона? вісімдесят гривень. Набір ситочок з'явився різних розмірів. В наборі чотири штуки. Ціна п'ятдесят гривень. Силіконові форми для морозива. Разом з палочками. Але ціни, на жаль, немає. Багато різноманітних серветок зараз. А в копієчці, і зараз на них знижка. Від ціни віднімаєте ще двадцять п'ять відсотків. Рушники кухонні, теж з різними малюнками, тридцять дві гривні. Дивіться, які цікаві рушники для дітей зробили. <laughs> Зайченята, котята. А ось це теж, до речі, рушник витирати ручки для маленької леді. Повісити, щоб вона витирала руки. Дивіться, як цікаво придумали. Ну, взагалі супер ідея.
Ціна сто гривень. Ось такі теж непогані, цікаві. З різних кольорах, в різних кольорах по двадцять гривень. Так, знайшов тут ще рукавиці, прихватки. шістдесят гривень, ось трошки побільші є. вісімдесят гривень. Теж мені щось треба з прихваток. Оці не знаю. Мені здається, вони незручні. А може і зручні. В кого є такі? Пишіть для нас, для тих, хто таких ще не має. Чи зручні вони, чи хороші. Будемо дякувати вам за коментарі. Силіконова форма ведмедик, тридцять п'ять гривень зараз в акції. До речі, зараз а, тридцять відсотків знижки на майже, та не на майже, а бачу всюди на весь силікон, на силіконові форми. Знижка тридцять відсотків ще від ціни. тридцять відсотків ще знижка на силіконові усі форми. Бачу, на всі всі силіконові форми. На касі вам проб'ється тридцять відсотків. Добре, ось така цікава. Навіть на залізні форми. Набір з трьох форм. Теж тридцять відсотків отримаєте знижки на касі. На керамічні, на скляні форми, на залізні форми теж знижка в копійочці зараз тридцять відсотків знижки від цінника. Досить хороша кришка для будь-якої каструлі, для будь-якої сковорідки за рахунок ось цих силіконових, а, силіконові поля оці можна накривати будь-яку каструлю і кришку за розміром. Ну, добре, скільки вона коштує? Мабуть, це вона двісті сорок дев'ять гривень. На жаль, ціни нема. Може й дешевше. Шкода, що цінники не вказано навіть на товарі. І, на жаль, шкода, що... А, так, ага, вісімдесят сім сімнадцять. Да, це вона, двісті сорок дев'ять гривень. Нема сканерів в магазині.
Не попадалось. Мені ні.
Газова плита.
Зараз двісті десять гривень, знижка тридцять відсотків, була триста. Також можна використовувати кудись на вилазку, мабуть. Гарний чайник такий красивий, незвичний, непривичний, всюди однакові, однакові, а тут щось такий літній чайник. Ціна його шістсот гривень, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Салатники по сто двадцять дев'ять, мабуть, це вони. Зараз подивлюся. Так, салатник шістдесят сім тридцять. Да, це вони, сто двадцять дев'ять, ну без знижки. Просто привернула увагу кольорова гама цих салатників. Ось ці зараз в акції п'ятдесят п'ять. Підставка під гаряче, силіконова, у вигляді ромашки. Пластикові стакани з кришкою та з трубочкою. Теж зараз з хорошою ціною п'ятдесят гривень на шістсот мілілітрів. Так, ось такі теж такі цікаві з динозаврами, теж з кришкою, з трубочкою. Підставка для приборів, навіть можна підвішувати. сто дев'ятнадцять гривень, різна кольорова гамма. Так, а ось така трошки дешевше, по шістдесят дев'ять гривень. Рамки для фото, це пластик іде, шістдесят гривень. Так, ось такі по п'ятдесят гривень. Срібна сімдесят. Годинник Happy Wedding. Щасливого весілля. До речі, на весілля можна подарувати на одну батарейку. сто гривень. Такі годинники. Дуже багато нічників різних-різних, усіляких. Від, від сорока гривень. Цікаві чашки, теж різнокольорова гама. Дивіться, всередині звірятко. Це той, хто не хоче пити молоко <laughs> дітям. Ось ще ведмежатко. Так, ціна такої чашки сто сорок дев'ять гривень, триста двадцять міліметрів. Міліметрів, <laughs> сантиметрів.
Так, а ось тут набір дешевше, мабуть. Дивіться, сорок гривень зараз в акції ось такий набір. Набір ниток тридцять гривень. Або чорно-білі теж тридцять гривень. В копієчці є, дивіться, бинт еластичний на плече, на зап'ястя. По сорок, по п'ятдесят гривень. Дуже красиві бокси вийшли в такому золотавому кольорі. Ось такий трішки більший сто сорок дев'ять гривень з ручками. І є трішки менший. Ось такий трішки менший по сто гривень. В копієчці трішки більший а вибір рушників. Так, розмір метр сорок на сімдесят, сто сорок дев'ять гривень. Навіть рушники такі великі банні є. Зараз вони по двісті сорок дев'ять гривень. Так, тут є гаманці ось такі по сто двадцять дев'ять гривень. Так, червоні, чорні, жовті. Ось ці такі самі, на мою думку, гарні. Стандартні. На купюри, на картки і на дріб'язок. Ручку можна зняти. Для дітей дуже цікаві такі гаманці через плече, силіконові на замок. Дуже цікаві, оригінально зроблені. Так, ще такі цікаві теж антистрес гаманці для дівчат. А, ціна сто гривень, а на це щось не можу круглий знайти. Сумки шопери, цікаві тут у них сумки по шістдесят гривень. Єлов жовтий, пінк рожевий, дійсно хороші. В акції кухонні мочалки для тіла по двадцять п'ять гривень, знижка п'ятдесят відсотків. Апельсин. Там ще авокадо. Ось такі а, по тридцять гривень, можна сказати, дитячі. Самі звичайнісінькі ось такі, двосторонні по десять гривень. До речі, фейрі літровий, зараз в копійочці можна взяти за дев'яносто гривень.
Мадмуазель Коко Шанель попадали, нічого не розкладають. Так, ось така, скільки вона? двісті гривень. Ну, вона вже дійсно захистить вам і плечі від сонця. Для самих мацюпоньких по сто гривень, теж в декілька кольорах ідуть. На резинці. Акція на усі літні надувні штучки, на круги, на матраси, на басейни. А два дорівнює три. Третій, найдешевший товар в чеку буде в подарунок. В копієчці. Ну, добре. Дивіться, який з, з золотом надувний круг люблять принцеси. Так, маска для плавання. Ну, можна щось вибрати. І шапочка для плавання. Навіть ласти є. Трубка. Добре. Я буду з вами прощатися на цьому відео і найду, і вже йду знімати наступне. Економних вам покупок і до зустрічі. Всього-всього вам найкращого.